Всім привіт! І ви опинились на моєму каналі Meri. І сьогодні буде досить таке невідоме для мене відео, я ще його повністю не продумала, і мені дуже таке цікаве відео зробити, тому що я не знаю до кінця, що буде в цьому відео. Ось, я хочу просто показати вам, як я його проводжу, як я буду проводити наступний день і цей вечір. Ну, зараз ще не вечір. Зараз вже четверта, але нічого. Ось. Я зараз буду готуватися до наступного дня, до наступного ранку, до школи. І зранку вже буду йти до школи, до самої школи. Ось я буду знімати, як я готуюсь до неї. Ось, і потім наступну частину дня. Я не знаю, що в нас за планами, що ми взагалі будемо робити, тому я думаю, що це буде досить цікавесенько для вас. Тож не забувайте лайкати це відео і підписуватись на цей канал, адже тут дуже цікаво і він дуже корисний. І ми почнемо. Тож, що я роблю з приготування? Перше, напевно, що я зараз зроблю, це приготую лоток. Ось. Я мала ще щось на думці, але я вже забула. У мене плани змінилися трішки. Я подумала, що те, що я хочу приготувати на завтра їсти в школу, то я думаю, що воно може трошечки зіпсувати смак за цей час. Ось, тому я вирішила не пакувати його зараз. Але взагалом я вам хочу показати мій лоток. Мені недавно купили вчора, мені купили новий лоток, тому що в мене є лоток, але він досить дитячий, тому я ним не користуюсь. Але мені він знадобився тепер, тому батьки мені купили ось такий от лоточок. Зараз це одна кришка і друга кришка. Ось така от, типу дерев'яна, я не знаю, що вона дерев'яна. І щоб це все трималось, бо оця от штука верхня досить їздить, то для цього є резинка, і ось так от ти надіваєш. Ось. Тож, ось так от. Ще, що я хочу приготувати на завтра їсти. В нас, не в мене, а в моєї наймолодшої сестри є розклад, що батьки мають давати в лоточок дитині їсти. Так, це досить Так незвично, може комусь зараз здатися не прикольно, але там реально прикольні сніданки, ну, перекусик, реально. І вони ще, крім лотка, мають в школі перекуси, тобто в них там може бути повністю лоток весь в фруктах, і вони потім ще будуть повноцінний обід їсти, тому це нормально, так би вони наїдяться. Ось, я хочу теж слідувати цьому розкладу, але я трохи буду його змінювати під себе. Наприклад, бутерброди я не дуже люблю, тому я не буду робити собі бутерброди. Ну, залежно які, так? <laughs> Ще, наприклад, я завтра хочу зробити фруктовий салат. У мене є ще до цього лотка, ще є ложка і вилка і ніж. Це дуже прикольно, це все пластикове. Ось, я не знаю, чи мені знадобиться загалом ніж. Ось. В них там є фрукти в середу, завтра буде середа. Ось, треба їм спакувати. Але я, здається, в середу або сендвіч є, ну, в середу або тільки фрукти, або можна два вибори вибрати, так би, або сендвіч, або фрукти. Типу щось таке. Ось. <laughs> Я не можу згадати. От, тож я подумала, що фрукти, точніше не я, а мені мама підказала, що фрукти, я фруктами не наїмся, бо тому що мені в школі не дають їсти, так як дітям, тому я ще візьму якийсь круасанчик, наприклад, ось такий от, або мегдаленас, це іспанською кексики, щось таке. Ось, в Іспанії це дуже популярне. Тут такі от круасанчики маленькі, такі в коробках купляються, і кожна сім'я має такі штуки, якісь перекуси, особливо якісь дуже відомі магдаленаси, кексики. Я не знаю чому, ну але чомусь так є. Ось, я теж це досить полюбила, але це досить надоїдає, але іспанці це все своє життя їдять зранку і в лоточку, тому... Але ось такого типу не можна брати до, ну, так би в лоток по софійчиному розкладу, тому я його не повністю дотримуюся. Тож зараз я вирішила, я собі нагадала, що я хотіла ще зробити. Я хотіла ще підготувати одяг і ще деякі справи зробити. Чому я вирішила так зробити, приготувати одяг? Тому що це досить займає час, щоб це все придумати, продумати, тому я не хочу витрачати свій час зранку, не хочу дуже рано прокидатись заради цього, тому я вирішила трошечки спростити собі життя Ось. Що ще я маю зробити? Я маю придумати зачіску, бо це на це теж йде час. Наступне, на погоду я не буду дивитися, бо вона ще не точна. Тому я зроблю два образи на дві погоди. Далі я хочу гарно оформити свій зошит. Ну, я не знаю, чи це можна назвати зошитом. Ну, ось такі в Іспанії зошити. Я хочу там розклад поставити, написати. Хочу розклад часу поставити. До речі, я не маю розклад часу. Він змінився, а я його не маю. Класно. І ще деякі штучки, про які я знову ж таки забула. Ну, ще я маю один блокнотик для записів в школі. Ось там я теж хочу зробити розклад і розклад часу. Ось. І ще я хочу... А, це все. Це все, ніби ще. Зараз я, напевно, поміняю воду в моєї рослинки, бо я постійно про неї забуваю, і в неї десь там ще тільки 5 листочків залишилося. Це не дуже класно. Знаєте, бачите? Ой, тільки що один листочок впав. Вона схожа на Яя Грут. <laughs> Точніше, на Грут. На Грута. Реально! Вона дуже схожа на нього. <laughs> Добре. Так, в неї ще є один такий трохи зігнивший, точніше такий почорнівший листочок. Ось, я думаю, що їх треба зразу виривати і викидати. От, <laughs> я навіть можу порахувати, скільки тут листочків. Тут, бачите, такі от штуки. Видно, де я виривала або вони самі випадали листочки, тож тут можна порахувати, але я щось не дуже хочу. Ну, тут відростають ще пару листків, так. Але взагалом повноцінних листків 1, 2, 3, 4, 5. Все. І треба зараз поміняти воду. Я міняю воду частіше, ніж на тиждень, десь приблизно. Звичайно, що мені здається, що це не так, але це так, тому що я цього не помічаю. Мені 2 тижні пройшли як два роки тому. От. Не то, що в мене дуже нудне життя, але реально. Просто я 2 тижні тому, я дізналася, що я 2 тижні десь приблизно тому створила цей канал, я була в шоці. <laughs> Я думала, що хоча б місяць тому я його створила. Не-не-не-не.
Ой, ще один листочок впав. Тож зараз я туди буду витягну ці рослиночки, наберу туди водичку, поставлю їх в водичку і буду робити свої реально важливі справи. Так, значить, завтра середа. В нас завтра є іспанська мова, математика, англійська, туторія. Я не знаю, що таке туторія. Туторія — це типу класна керівничка, але урок туторія — це щось незбагненне для мене. Тому я не знаю, що це означає прям. Ніякого поняття немає. Далі ми маємо фізику. Фізика — це іспанською фізику. Фізику. І фізика і хіміка разом. Хімія, хіміка, <laughs> я не знаю. І географія і історія. Чи геометрія і історія. Не знаю. У них тут просто скорочується F і Q. Г і Х. І що хочеш, що хочеш, як хочеш, розумій. Г і Х я більш розумію, а от F і Q це так би або францес, F, або францес, французька, або фізика. А Q це щось для мене не було невідоме, але я потім переклала, що це хімія починається на Q. В Іспанії. Фух. Тож, завтра нема фізкультури, тож це прекрасно. Я щось можу вдягнути, що захочу. Я щось захотіла джинси вдягнути. Якщо завтра не буде дуже тепло, то я виберу цей образ, але все-таки я на всякий випадок зроблю якийсь образ з шортами. Тож, поїхали. Тож, це мій перший образ, так, тільки футболка. <laughs> Жартую, ще будуть шорти, в яких я зараз вдягнута. Вони такі базові, такі голубого кольору. Так, ось такий от образ, якщо буде трохи холодніше. І в іспанці завжди беруть якийсь топ під якусь кофту. Під щось тепліше вони беруть топ, тому що в них може стати різко тепло серед дня, тому ось. Тому вони ось так от роблять, я не знаю, з українцями я таке не помічала, можливо, вони теж таке роблять. І якщо ви помітили, в мене на цій чорній сіточці, <laughs> в цьому чорному одязі був тут павучок, він тепер був ось тут, а тепер він десь ще зник. Тому я зараз просто-просто... <laughs> Мені дуже страшно. Стряхнути я боюсь, бо він полетить десь в космос, а потім він опиниться в мене на голові. Це досить страшно.
Добре, я зараз вийду з цієї кімнати і десь стряшу. Я не знаю, яким чином, ну але зроблю. Екстрені новини. Нова учасниця Ghostbusters тільки що нас врятувала від павука. Що ви хочете про це сказати? Ну, я це не сама зробила. Я це зробила з допомогою моєї напарниці мами. <laughs> Так, я вже тепер в новинах показуюсь, бачите? Я врятувала всіх від павука. Ви можете мені бути дуже вдячні. Можете не дякувати. Тож, ось такий от на холодну погоду образ і оцей от <laughs> з шортами на те. Тепер я хочу придумати зачіску, яка підійде до двох цих образів. Це буде не дуже важко, але трошечки не дуже легко. От. Ось така от плетенина. Я хочу зробити з зажимом зачіску, тому що я його маю, я думала, що я кожен день буду з зажимом робити зачіски. І коли настала школа, я повністю про нього забула. Так от, поки я знайшла свій зажим, пройшло 2 хвилини, навіть більше. Ну, це не дуже довго, по суті, але для мене це довго. <laughs> Бо я його мала знайти за 10 секунд. Я попробую зробити одну зачіску, яку я хотіла зробити сьогодні. Але мені треба до сьогодні помити голову, тому що, як бачите, вона вже трохи жирнуватенька. Ну, для грас добре, бо це типу такий лак. <laughs> Я, звичайно, що не буду ось така от лиса. Я нічого не маю проти лисих, але, ну, я не дуже люблю <laughs> бачити себе лисою. Ну, умовно. Тому я випущу прядки, але я забула це зробити, як завжди. Це дуже часта проблема моя. Це як та... Як вона називається? <laughs> Я забула, якась там українська депутатка чи що? Ні, вона мала бути президенткою. Коротше, <laughs> я в політиці не розуміюсь, але якась вона таку має таку дві косички і ось така от кошик на голові. От, то вона, ця от, я підняла волосся, і вона мені так нагадала. Я навіть забула, як вона називається. <laughs> Ось так от. Мені здається, що досить буде гарно підходити. До ось того з шортами не дуже, мені здається. А до тої, мені здається, буде нормально. До речі, без пасм ось тут досить нормально виглядає. Це щось до мене дивне.
Так, перше, що я маю зробити, я в першому класі. Перше, що я маю зробити, це поприбирати на цьому столику, тому що він супер брудний, як ви бачите. Класно. Тому я це мала давно зробити, але, звичайно, що. І ще я маю один безлад поприбирати. Ось такий, не видно. Клас. Зараз я вам покажу. Ось такий от, ой. Ось такий от безлад. На цій бамбенці мені перше, чому я це роблю, тому що мені треба там очистити місце, щоб сісти десь можна було. А ще чому? Тому що я хочу, щоб було все поприбирано. І я це зібралася зробити для якраз, коли я знімала відео. Коли я почала знімати це відео, влог, влог. <laughs> Це буде досить довга процедура, десь 5 хвилин, це недовго, але як для цього влогу я хочу, щоб він максимально 20 хвилин тривав, тому не будемо його засмічувати непотрібною інформацією. Добре, <laughs> я забула. Стоп, ви це не маєте бачити. Ну, принаймні я старалась. Ці от всі плями, що ви бачите, я якось їх не можу вимити. Я трошки з цим прибиранням запізнилась десь на рік. Ну, що поробиш? Маємо, що маємо. Зараз я напишу, все оформлю і покажу вам. До речі, нам на математику в Іспанії треба мати калькулятор. От, вже треба мати, тому ми купили. Це ще трошечки давніше мені купили. Ось такий от він може робити приклади з відсотками, я не знаю, як це називається. Ділити, множити, віднімати, додавати, ставити крапочку, так би серед числа. Я не знаю, як ці всі штуки називаються, я не дуже розуміюсь на математиці. І ставити дорівнює. Ось такий от він виглядає, бачите? Він досить-досить красивенький, такий рожевий цей колір. Я не знаю, чому на камері це як оранжевий. Ну, <laughs> що поробиш, знаєте? Мені він дуже-дуже сильно подобається, але, як бачите, тут мало варіантів, що можна зробити з діями. І вчора, коли батьки мені купляли лоток, вони купили моїм братикам кубики-рубики, дуже красиві, і моїй сестричці таку штуку я вам покажу, а мені калькулятор. Бачите, тут же можна більше чого робити. Мені головне ось це от треба було. Я забула, як це називається. Я це вчила, але я забула, як це називається. Ось, можливо, ще щось треба буде. Я ще не знаю. Тут же якийсь, коротше. От, але я не знаю, що ще треба буде. Ну, але я думаю, що цього буде достатньо. І він ось такий прозорий.
Класно. От, то оцей от коштував більше, напевно. Цей коштував 13, а оцей, я не знаю. Так, я ось це от чудо-юдо робила одну годину. Навіть прям, ну, майже рівно. Ось одну годину. Для цього мені знадобилися маркери, хайлайтери, чорний маркер, синя ручка і ось така трикутник. <laughs> Це для математики, я забула, як це називається, бо я щось свою справжню лінійку я не можу знайти. Ось. Тож, я з цим зошитом, ось такою папку зошитом закінчила. Тепер я хочу в блокноті зробити розклад. Далі окремий листочок буде для час уроків. Бо в мене тут тільки окрема якась така, не знаю, як це назвати, клітинка, квадратик. От, і ще я хочу окрему сторінку, навіть дві, зробити з ім'я моїх вчителів, тому що це дуже потрібна річ. Я не знаю, можливо, я така єдина, але мені ще здається, що ні, тому що я не запам'ятовую взагалі. За весь рік я можу не запам'ятати жодного ім'я якогось вчителя, ну, якихось вчительок або вчителів. Так би. Та, тому мені треба записувати десь. Я це записувала в щоденнику, але тут щоденника нема. До речі. <laughs> Тут є, не знаю, що там є. Де вони ставлять оцінки, просто в якомусь собі блокноті. До речі, тут журналу теж нема, здається. Чи є? Не знаю. Ось тут трошечки по-інакшому, ніж в Україні все оформлено, тому може і не дізнатися. Ось, бо в мене тих вчителів є 13. І ще в Іспанії дуже довгі ім'я. Дуже. Я зараз скажу вам ім'я моєї класної керівнички. Зараз зайду в класрум, прочитаю і скажу вам. Її кличуть Марія Луїза, але її повне ім'я, в них там можна робити подвійні імена і подвійні прізвища, і ще в них є там такі Деякі штуки, ля, де. Ось це теж. Коротше, може бути Марія Луїза Ля Муньйос де Мартінес. Щось таке. Ля йде. Використовувати або окремо. А її повне ім'я.
Ось це от Марія Луїза Муньйос
Це дуже довге ім'я. От, і таких буде багато, аж 13, до речі, з кожних. Ну, є таке, що, типу, є один урок, а там вчать два вчителі, тому, або навіть три, тому. О! <laughs> Або вчителі вчать два уроки. Загалом у нас є дуже багато всяких цікавих, нових якихось назв уроків. Можливо, вони не нові, але я ще не перекладала. Наприклад, пластика. Пластика, я б сказала, що це більш фізкультура якась, але ні. І ще що Балорес Релі. Балорес або Релі. Не знаю, що це таке. Я дізнаюсь. І я не захотіла робити в блокноті зараз на даний час розклад. Я його підготувала ще в школі, але я його ще не хочу оформляти. Можливо, в школі, коли мені буде нудно, я його напишу. Але я написала список уроків, і поки що я знаю тільки одну вчительку. Це мою класну керівничку, ось. Тільки її ім'я, прізвище і всяке таке. Всіх інших я не знаю, буду дізнаватися з часом. І ось так. Потім мама робила креп-сюзет. Це французький десерт. Потрібно зробити млинці і обмочити апельсин, сік апельсина. І створення цього десерту, пояснення створення цього десерту є дві легенди. Перше те, що якийсь французький дядько назвав цю страву на честь своєї коханої Сюзетти, Сюзанни. А ще одна те, що один помічник офіціанта ненавмисно підпалив цю страву і подав це принцові, і принцеві на диво це сподобалося. І ось так от вона створилась. Не знаю, що з цього правда, можливо, нічого з цього не є правдою, але це досить цікавенько. І потім настав ранок. Але чесно, це не був ранок середи, як би мало бути, а це був ранок четвера.
Так, тому що я в середу захворіла і я не могла знімати відео, тому що я захворіла. <laughs> Ось, тому я вирішила зняти свій ранок в четвер. І десь ось так от він у мене відбувався. До речі, лоток, всю їжу в лоток я готувала зранку, тому що так краще.